Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Незавершена оповідь. Тепер ми уже не стогнемо й не посипаємо голову попелом, коли чуємо про геєну вогняну. Тому що навіть проповідники починають казати нам, що Бог – це радій, ефір або іще якась суміш із науковою назвою, а найгірше з усього, що нас чекає грішних у майбутньому, це хімічна реакція. Приємна, звісно, гіпотеза, але ж ми ще не зовсім позбулися старого релігійного страху. У наш час є тільки дві речі, про які можна говорити довго, даючи волю фантазії та не боячись спростувань. Можна розповідати про свої сни і переказувати те, що ви чули від папуги, тому що ані Морфея, ані птахів суд не може визнати правомочними свідками, і тому ніхто зі слухачів не наважиться присікатися до вашої розповіді. Так от, темою моєї розповіді будуть сновидіння, і за це я перепрошую у папуг, лексикон яких, на жаль, видається мені дуже обмеженим. Отож, я бачив сон дуже далекий від сучасного критичного напряму, тому що у ньому було дещо спільне зі старою поважною небіжчицею, теорією страшного суду. Архангел Гавриїл просурмив, і тих із нас, хто не відразу відгукнувся на його поклик, притягли на допит. З одного боку, я помітив купку професійних поручителів в урочистому чорному вбранні із застебнутими позаду комірцями.
Тут йдеться про одяг протестантських священників.
Не все, вочевидь, було гаразд із їхнім майновим цензом, бо зовсім не скидалося на те, що вони збираються брати нас на поруки. Крилатий янгол-полісмен підлетів і взяв мене за ліве крило. Поруч із нами стояла купка, здавалося, дуже заможних привидів, яких теж викликали до суду. «Ви із цієї зграї?» – запитав мене полісмен. «А хто вони такі?» – своєю чергою спитався я. «Ну, як вам сказати?» – промовив він. «Вони...» Але це все не стосується справи і тільки забирає місце, що призначене для розповіді. Отож, Делсі працювала в універсальному магазині. Вона продавала гамбургські стрічки, чи, може, фарширований перець, автомобілі чи якісь інші дрібниці, що ними торгують в універсальних крамницях. З того, що вона заробляла, Делсі одержувала $6 на тиждень. Решту записувала їй у кредит, а комусь у дебет в головній книзі, яку веде Бог. Вибачайте, ваша превелебність. Безсумнівно, первинна енергія. Так, в головній книзі первинної енергії. Коли Делсі працювала в магазині перший рік, їй платили $5 на тиждень. Повчально було б дізнатись, як вона виживала на ці гроші. Хоча, яке це має значення? Гаразд, вас, можливо, цікавлять більші суми. $6 – це більша сума. Тож давайте я розповім вам, як вона жила на $6 на тиждень. Якось о 6 годині вечора, приколюючи свого капелюшка булавкою, яка пройшла на 1/8 дюйму від мозочка, Делсі сказала своїй подружці Седі, дівчині, яка завжди поверталася до вас лівим боком, коли ви підходите до прилавка. Чуєш, Седі, я домовилася сьогодні увечері піти обідати із Піггі. Та ну, захоплено скрикнула Седі. Ну і пощастило ж тобі. Піггі просто шикарний і завжди водить дівчат у шикарні місця. Одного вечора він повів Бланш навіть у ресторан Гофмана, а там шикарна музика і дуже багато шикарної публіки. Ти шикарно проведеш час, Делсі. Делсі квапилась додому. Її очі сяяли, а на щоках палали ніжні рожеві відблиски прийдешньої зорі життя, справжнього життя. Була п'ятниця, і від тижневого заробітку Делсі лишилося тільки 50 центів. Як завжди, в години пік вулиці були залиті потоками людей. Електричні вогні Бродвею сяяли, приваблюючи із темряви метеликів, які прилітали сюди на десятки і сотні миль, аби навчитися тут опалювати собі крильця. Охайно вбрані чоловіки оберталися і дивились на Делсі, а вона поспішала, не помічаючи їх. Манхеттен, нічний кактус, почав розкривати свої мертвотно білі із важким ароматом пелюстки.
Делсі зайшла в магазин дешевих товарів і на усі 50 центів придбала комірець машинного мережива. Ці гроші їй слід було витратити інакше: 15 центів на вечерю, 10 на сніданок і 10 на обід. І ще 10 вона мала б додати до її скромних заощаджень, а 5 центів розтринькати на локричні цукерки. Знаєте, такі, коли кладеш їх у рот, то щока випинається і здається збоку, ніби у вас флюс, а якщо їх смоктати, то це триває так само довго, як і флюс. Локричні цукерки, звісно ж, були марнотратством, майже оргією, але скажіть, чого було б варте наше життя без насолод? Делсі жила у мебльованих кімнатах. Є певна різниця між мебльованими кімнатами і пансіоном. Якщо, скажімо, ви живете в мебльованих кімнатах, то інші пожильці не знають, коли ви голодуєте. Тож Делсі піднялася до своєї кімнати. Третій поверх, вікнами у подвір'я у похмурому кам'яному будинку. Вона запалила газ. Вчені кажуть, що алмаз – це найтвердіша із відомих речовин. Але, знаєте, вони помиляються. Квартирні господарки знають таку суміш, перед якою алмаз не твердіший від замазки для вікон. Вони змазують цією сумішшю кришки газових горілок, і ви, стоячи на стільці, можете розколупувати її аж допоки ваші пальці не вкриються саднами, та все буде марно. Навіть гостра шпилька не допоможе вам. Отож, назвемо цю суміш стійкою. Наша Делсі запалила газ. При його світлі, рівнозначному 1/4 свічки, давайте оглянемо кімнату. Ліжко, стіл, комод, умивальник і стілець. Усе це було від господині, а от решта належала Делсі. На комоді розташовувались її скарби. Фарфорова із позолотою вазочка, яку їй подарувала Седді, календар реклама з заводу маринадів, сонник, трохи рисової пудри на скляному блюдечку і гроно штучних вишень, зв'язаних рожевою стрічкою. Притулені до кривого дзеркала, тут стояли портрети генерала Кітченера, Уільяма Мелдона, герцогині Мальборо та Бенвенуто Челліні. На стіні висіла гіпсова тарілка із зображенням якогось воїна у римському шоломі, а поряд із нею барвиста олеографія, жовтий, як лимон, хлопчик переслідував вогняно-червоного метелика.
Це була вершина художнього смаку Делсі, але зважте, його ніхто ніколи не міг похитнути. Бурмотіння про плагіат ніколи не порушувало її спокою. Жоден критик не зводив брови, дивлячись на її малолітнього ентомолога. Піггі повинен був зайти по неї о 7:00. Поки вона хутенько прибирається, давайте скромно відвернемось і трішки потеревенимо. За кімнату Делсі платить $2 на тиждень. У будні її сніданок коштує 10 центів. Вона сама готує собі каву і поки вдягається, варить яйце на газовому пальнику. Вранці в неділю вона влаштовує собі королівський банкет, іде у ресторан Біллі і їсть телячі котлети та оладки із ананасами. Це коштує 25 центів, а ще 10 центів вона дає на чай офіціантці. Ох, у Нью-Йорку безліч спокус для марнотратства. Вдень Делсі снідає у ресторані біля магазина за 60 центів на тиждень і обідає за $1 5 центів. Вечірня газета, покажіть мені мешканця Нью-Йорка, який би обійшовся без неї, вартує 6 центів на тиждень, а дві недільні газети, одна, аби переглядати шлюбні обяви, а інша для читання, рівно 10 центів. Загальна сума становить $4,76. Але ж іще треба купувати одяг і... Так, з мене досить. Я дійсно чув про надзвичайно дешевий розпродаж тканин, мануфактури і про дива, які можна створити за допомогою голки і нитки, одначе сумніваюсь. Перо у моїй руці зависає в повітрі, коли я згадую, що у житті Делсі іще треба було б додати бодай трохи радощів, які належать жінці у силу усіх писаних, неписаних, священних, природних, недіючих законів вищої справедливості. Двічі вона побувала на Конні Айленді і каталася на каруселі. Сумно підраховувати радощі, які трапляються раз на рік, а не на годину. Тепер про Пігі. Про нього можна сказати лише декілька слів. Коли дівчата його так прозвали, незаслужена ганьба лягла на благородну свинячу породу. Характер Пігі складався із рис, властивих іншим тваринам. Він був гладкий, але мав душу щура, вдачу кажана і великодушність кота.
Вдягався він як франт і був великим фахівцем у галузі голодування. Глянувши на продавщицю, він міг визначити із точністю до години, скільки часу минуло, відколи вона їла щось поживніше, аніж пастилу із чаєм. Він постійно тинявся у торгівельному районі міста, шукав здоби в магазинах і запрошував дівчат-продавальниць із універсальних крамничок пообідати. Чоловіки, які водять вулицями собак на прогулянку, і ті дивилися на нього зверхньо. Це, словом, це певний тип і досить про нього. Моє перо не може його зобразити, а я не тесля. Близько 7:00 Делсі була готова. Вона глянула на себе у криве дзеркало і залишилася задоволеною. Темно-синя сукня, яка лежала на ній без жодної зморшки, капелюшок із елегантним чорним пером, майже зовсім нові рукавички. Усе це свідчило про самозречення та відмову навіть від їжі. І усе це дуже личило їй. На якусь мить Делсі забула про все, окрім того, що вона вродлива і що життя от-от підійме перед нею краєчок таємної завіси та покаже усі чудеса. Чоловіки ще ніколи не запрошували її до ресторану. Тепер, бодай на мить, вона матиме можливість зазирнути у сяючий та розкішний світ. Дівчата казали, що Пігі марнотратник. Отже, буде багатий обід і музика. Можна буде подивитись на розкішно вбраних жінок і скуштувати таких страв, од яких у дівчат дивно зводило щелепи, коли вони намагались розповісти про них. Ну і, звісно, він іще колись її запросить. У вітрині одного магазину вона бачила сукню із китайського шовку. Якби відкладати щотижня не по 10, а 20 центів, а ну ж бо полічимо. Ні, це триватиме кілька років. Але на 7-й авеню є доволі гарна крамничка ношених речей. Хтось постукав у двері. Делсі прочинила. На порозі стояла квартирна хазяйка і, удавано посміхаючись, втягувала носом повітря, чи не пахне їжею, готованою на краденому газі. Там унизу вас питає якийсь джентльмен, сказала вона. Його звуть містер Уігінс. Під таким ім'ям Піггі знали ті нещасні дівчата, які сприймали його серйозно.
Делсі повернулась до комода, аби узяти носовичок, і раптом завмерла, міцно прикусивши нижню губу. Дивлячись у дзеркало, вона побачила казкову країну і себе, принцесу, яка щойно прокинулась від довгого сну. Вона забула про того, хто стежив за нею сумними, красивими і суворими очима, про єдиного, хто міг похвалити або ж засудити її за те, що вона робить. Прямий, стрункий і високий, із виразом сумного докору на мужньому меланхолійному обличчі, генерал Кітченер дивився на неї своїми дивовижними очима із світлини, яка стояла в позолоченій рамці на комоді. Немов механічна лялька, Делсі повернулась до господині. "Скажіть йому, що я не піду", мовила вона похмуро. "Скажіть, що я хвора або іще щось. Скажіть, що я не вийду". Зачинивши та замкнувши за господинею двері, Делсі впала на ліжко так, що її чорне перо зім'ялось, і плакала цілі 10 хвилин. Генерал Кітченер був її єдиним другом. Він був для Делсі ідеалом лицаря. Він мав такий вигляд, немов би у нього було якесь приховане горе, а його чудові вуса були як мрія. І вона трохи боялася суворого, але ніжного виразу його очей. Траплялось, вона мріяла, що коли-небудь він зайде у її будинок і запитає про неї, і що його шабля буде постукувати по ботфортах. Одного разу, коли якийсь хлопчак стукав ланцюжком по ліхтарному стовпу, вона навіть відчинила вікно, аби виглянути на вулицю, але марно. Вона знала, що генерал Кітченер десь далеко у Японії і веде свою армію проти диких турків. Ніколи він не вийде до неї зі своєї позолоченої рамки. А проте один його погляд цього вечора зміг перемогти Піггі. Так, цього вечора. Поплакавши, Делсі підвелася, зняла свою найкращу сукню і вдягла старенький благенький блакитний халатик. Їй не хотілося обідати. Вона проспівала два куплети із Саммі, потім дуже зацікавилась червоною плямою на своєму носі, а далі присунула стілець до розхитаного столу, витягла стару колоду карт і почала ворожити.
Ти бачиш, от нахаба, сказала вона вголос. Я ж ніколи ні словом, ні поглядом не давала йому приводу так думати. О 9:00 Делсі витягла зі скриньки бляшанку із печивом і маленьке горнятко з малиновим варенням. Влаштувала собі бенкет. Вона запропонувала печиво із варенням і генералу Кітченеру. Проте він тільки подивився на неї, як сфінкс подивився б на метелика, якщо у тій пустелі є метелики. Ну, не хочете, то й не їжте, сказала Делсі. Але не задирайте носа і не докоряйте мені своїми очима. Подивилася би я, чи були б ви таким само гордовитим і чванливим, якби вам довелося жити за $6 на тиждень. Делсі наговорила грубощів генералу Кітченеру. Це була погана ознака. Потім вона сердито повернула Бенвенуто Челліні обличчям до стіни. Ну, це вже можна було їй пробачити, бо Делсі завжди думала, що то Генріх VIII, поведінку якого вона не схвалювала. О 9:30 Делсі востаннє глянула на портрети на комоді, погасила світло і шмигнула до ліжка. Ви й не уявляєте, як страшно засинати, глянувши перед тим на портрети генерала Кітченера, Уільяма Мелдона, герцогиню Мальборо та Бенвенуто Челліні. Це оповідання, власне, нічим не закінчується. Кінець його буде колись пізніше. Піггі знову запросить Делсі у ресторан, вона буде почуватися дуже самотньою, а генерал Кітченер, можливо, гляне на неї інакше, і тоді. Так от, я вже розповідав, мені снилося, ніби я стою неподалік від групки ангелів, здавалося, заможних, а полісмен бере мене за крило і питає, чи я не із їхньої компанії. А хто вони? Питаю я. Ха, як вам сказати, промовив він. Це люди, які наймали на роботу дівчат і платили їм 5 чи 6 доларів на тиждень. То ви з цієї зграї? О, ні, я не такий негідник, ваша безсмертність, промовив я. Я всього лише підпалив сирітський притулок і убив сліпого, аби забрати його мідяки. О. Генрі. Незавершена оповідь. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!